Всіх вітаю на каналі Golden Fish. Сьогодні ми продовжимо тему заброду та щуки. Попереднього разу видалась крутенька рибалочка, нам вдалося дістати 4 рибки. Пройшло трішки часу, я знову тут і пробую спіймати щуку. Дещо змінилась погода, вітер сильний без змін, як і був, втих дощ, але похолодало. Сьогодні плюс 1 градус. Не знаю, надовго мене хватить в цій воді, все побачимо. Зараз я знаходжусь на першій точці, де нам вдалося спіймати тоді 3 щучки з однієї постановки. Зараз ми тут обкидаємо і подивимося, що буде сьогодні. Всім вам приємного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми будемо розпочинати. Комплект у нас сьогодні без змін. Це Rapid 692 до 14, 2500 Twin Power, 06 UGK Varigas, 0,45 флюорокарбончик Дніпро Свинець. Та розпочинаємо з чудової приманки, це Upstream Fusion на легенькій чебурашиці 3 грами. Налаштовуємо фрикціон і сподіваємося сьогодні на круту риболовлю. Хоча б 3 щуки, як попереднього разу, це було б дуже класно. Зараз ми подивимося. Будемо розпочинати з малих вагів, а потім будемо переходити на більш далеку дистанцію. На любій точці рекомендовано починати рибалку серед ніг, так як в ногах в нашому випадку тим більше дуже цікаві місця. Тому щука може стояти в самому очереті, ось таку голову з нього виставляти і дивитися. Тому я завжди в таких місцях, коли приходжу на рибалку, роблю контрольних два закиди. Один вліво, один вправо від себе попід берег. Є.
Хороша. Ось вам і закид вдоль берега, друзі. Ось вам і закид вдоль берега. <laughs> Третій закид, є риба. Не можу взяти. Опа. Опа. Будь ласка, знову щука такого ж калібру. Чимось поснідала вона. Твердий якийсь карась, певно. Ага, карась. На весь цей, дивіться. Хороший карасюра. Десь також кіло 200. Fusion новенький. Green Apple, Gold Milk. І закид попід берег, як підтвердження моїх слів. Круто. Говорив вам, що немає дощу у нас, так тут взагалі розпочався сніг. А це може зараз сильно вплинути на щуку. Але побачимо, як все буде. Коряги, коряги. А, я перекинув через дерево. Дивіться, щука моя на дереві. <laughs> Класно. У мене є рапід, він може її виколупати. <laughs> Ні, ну це шедевр. Fusion 3 дюйма, лох. Ай, важко. Важко, зараз ми до неї доліземо, попробуємо. Тут іде різкий обрив на 3 метри, тому потрібно дуже акуратно. Оце я, звісно, провтикав. Ну, бачите, вітер. Вітер сильний, і я нічого не можу, я не побачив. Це буде добре. Так, зараз ми подивимось, що там робиться. Так. О, обрізала шнура, пішла з фюжн. Заліз в кору, шнур і перетерся і пішла. Ну, буває. Щуку бачили. Нехай фюжина вихаркає. А ми будемо продовжувати рибалочку. Ось такий у нас монтажик спрацював. 4 дюйма, 3 дюйма Fusion і 4 грама чебурашка Дніпро Синець. Щука буде розказувати другим щукам, що мене якийсь дебіл на дерево затягнув. І я висіла на дереві минуту, а потім втекла. Я думаю, що щуки тут ще на дереві не висіли.
Буває таке. Вітер здув мого шнура. Шнура погано видно. І все. Щука все одно була менша за цю, десь кілушка, я б її відпустив. Так що все нормально. Сама пішла раніше часу. Можна зарахувати її в залік. Прямо з-під цього дерева вийшла, на яке я її закинув, з-під нього покльовка. Відразу підняв, вона вже на дереві. Ой, ну це, звісно, смішно. Переходимо на третю постановку. З двох постановок нам вдалося вмовити дві щучки. Тема з закидами попід берег працює. На першій точці третій закид під берег щука, на новій точці перший закид під берег щука. Дуже просте правило, якщо ви собі його вб'єте, будете його робити, то ваш результат буде кращим. Я впевнений в цьому на 100%. Зараз ми станемо на іншу точку і подивимося. Є. Ух ти! Непогано. Непогана щука. Нова постановочка, нова щука. Десь полторушечка повинна бути мінімум. Перші ривки були дуже потужні. Камера знімає. Камера знімає. Ого, здорова щука. Дуже здорова щука. Очереті, блін. Зійшла! Ой-ой-ой-ой-ой!
Ай, блін. Десь 3,5 четверка. Fusion. Fusion Upstream. Що тут говорити? Просто така мамка. Мінімум 3,5 кілограма. Я бачу, як вона легенько сиділа, вона дуже легко сиділа. Нічого не вдіяти. На жаль, це дуже прикрий схід. Нічого, все нормально. Ще є попереду одна-дві точки, можливо. Подивлюсь по настрою. Передивився відео, просто клас. Продовжуємо рибалку. Тут трошки місце незручне. Ось біля мене вже йде глибина 3 метри відразу. На інших локаціях я підходив до самої бровки русла, а в даному випадку в мене більше метра оцієї фігні. Це і завадило мені хапанути її швидко. Да, гарна щука. Дуже гарна щука. Таких на цій річці я ще не виймав. Але я її побачив. Я її побачив. Це найбільша, яку я тут бачив. Така груба просто капець. Ширина щуки десь, ну отака. Дуже широка. І це вона ще ікру скинула. По-любому. Так би ще було б плюс 400 грам. Нічого, все добре. Ще одна щука. Маленька. Шнурок. Цього разу шнурок. Є. Але це вже зафіксували в руку, значить зачёт. <laughs> Fusion 3 дюйма лох. Чітка, певна покльовка. І також знову легенько за край. Давай. Сильно погіршилась погода, сніг з дощем валить, буду відправлятися додому. Сьогодні дуже крута рибалка, не дивлячись на те, що зійшло дві хороших риби, ми з кожної точки змусили клюнути щуку, а це дуже хороший результат. Дві щуки в заліку, дві щуки майже в заліку, і ми відправляємося додому. Сьогодні працює Fusion 3 дюйма, я вже нічого не міняв, він дав результат, я продовжив працювати ним. Fusion 3 дюйма на легкій огрузці 3-4 грама і дуже повільна проводочка. Щука не може витримати, щоб не лупанути його. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, а я буду збирати свій комплект і вирушати додому. Всім до зустрічі на каналі Golden Fish.